Давайте ми разом читаємо два місця з Писання, перед тим, як перейти далі. Апостол Павло до Тимофія, свого учня, свого духовного сина, пише такі слова. «Бо не дав нам Бог дух страху, але сили і любови і здорового розуму». Це друге Тимофія, перший розділ, сьомий вірш. Бо не дав нам Бог дух страху, але сили, любови і здорового розуму. І також деякі вірші з Дії апостолів, другий розділ. Петро встає і промовляє такі, такі слова. А це те, що пророк Йоїл передрік, і буде останніми днями, говорить Господь. Я виллю від духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старшим вашим сни будуть снитися. І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від духа свого. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Будь ласка, сідайте. Два місця з Писання. Новий заповіт, послання, лист Павла і також дії апостолів, історична книга. Слова апостола Петра. Два Божих мужі, два апостоли, які в великій силі діяли в часи Нового заповіту, в часи дії апостолів першої церкви. І сьогодні, що для нас означають ці слова? Що ми сьогодні бачимо з цих місць? Що Господь промовляє сьогодні до церкви двадцять першого віку через цих Божих мужів? Що ми можемо взяти і е, в чому це слово може змінювати нас і давати нам перемогу? Тому що я вірю, що Боже Слово – це дійсно як меч, як пише е, той же Павло. Меч духовний, який дає нам перемогу, якщо ми правильно його використовуємо, якщо він є в наших руках, якщо він задіяний, якщо він активний. Павло пише, що ми не одержали дух страху. Знаєте, коли я кожен раз чую про страх, я хочу його трошки розділяти. Тому що я вірю, що страх також створив Бог. Бог створив нас такими, як ми є, по своїй подобі, по своєму образу. І для того, щоб ми були цілісною особистістю, Бог зробив нас саме такими. І це розумно боятися певних речей.
Це розумно боятися висоти і не робити якихось нерозумних вчинків на, десь там на, на краю обриву, правда? І коли ми дивимося деколи на дітей чи підлітків, які роблять нерозумні речі, ми розуміємо, що е, часто якийсь їхній такий емоціональний стан в їхньому віці, він провокує їх робити речі, про наслідки яких вони не думають ні для себе, ні для оточуючих. Але дорослі, розумні люди, вони е, аналізують, це має наслідки, так? Вони мають страх, розумний, здоровий страх. Е, Коли водій, навіть досвідчений, він їде, він має також таку розумну межу страху. Тому що він знає, на певній швидкості, в певних обставинах машина не керована. І тому є такий здоровий природній страх. Страх певних отруйних тварин чи там диких тварин, інших речей. І це, це, це нормально. Але дуже багато ми стикаємося з тим, що люди ігнорують цими речами і мають наслідки. Друзі, але не про цей страх говориться а, в посланні Павла. Не про це Павло говорить. А коли я взяв а, це слово, яке, яке є, і подивився в словнику різні відтінки цього слова, жодне з них не говорить про якийсь розумний страх, але воно мною перекладається, я, на жаль, процитую російською: боязливость, трусость, робость, малодушие. Коли людина пригнічена, коли людина перелякана, коли її характер – це боязливість. І це не є правильно, тому що а, Господь нам не дав такого духа. Знаєте, диявол, він є роззброєний. Ісус переміг на Голгофі. І Він переміг смерть, гріх, диявола. Він сказав, звершилося. Яка зброя лишилася в диявола? Обман і страх. Дві речі, які він має. І коли ми є обмануті, коли ми є залякані, тоді ми не можемо бути переможцями. Але коли Дух Господній є в нас, який свідчить, що ми діти Божі, який разом з нами, з нашим Духом говорить «Авва, Отче», цей страх він йде, тому що ми розуміємо, ми Божі діти, за які заплачена ціна, і ми маємо перемогу в ньому, і ми читаємо, яку зброю ми маємо. І цей страх, боязливість, вона йде. Ми не живемо в страху, ми не живемо в пригніченні, але ми живемо в перемозі, ми живемо в радості. Біблія каже, що ми маємо радіти, коли? Завжди радіти. Не можна бути переляканим і радіти, правда? Ці, ці дві емоції одночасно не проявляються. Тому а, Господь дав нам інший дух, не дух страху. Але який дух? Дух сили, любови і здорового розуму. Дух сили, любови і здорового розуму. Знаєте, а, ті ж апостоли, ті ж учні, той же Петро, який говорив в День П'ятдесятниці, п'ятдесят днів перед тим, п'ятдесят три дня перед тим, вони зрадили, відреклися, порозбігалися. Це ті самі учні, ті самі апостоли, ті самі люди, які не пішли за Ісусом, але які ховалися десь, в якійсь потаємній кімнаті, і вони були в страху. І коли Ісус прийшов, Він говорив, не лякайтеся, мир вам, тому що вони були в страху. І їм потрібен був оцей мир сердечний. Але що стається з тими ж учнями, з тими ж апостолами, коли приходить Дух Святий?
Коли їх наповнює Дух Святий, їхнє життя стає іншим. Вони були щирими, вони були ті, які любили Бога, але їм чомусь не хватало. І тому Ісус сказав: не відходьте з Єрусалиму, але чекайте на обітницю. І вони чекали, сто двадцять людей, вони чекали, вони перебували в молитві, вони перебували в єднанні, і вони чекали. Ви знаєте, коли нам кажуть, я тобі щось дам, почекай тут, я тобі щось дам, і ми чекаємо. Ви знаєте, того дня нічого не сталося, і наступного нічого не сталося. Через десять днів вони молилися далі. Вони не змучилися, вони молилися далі. Вони були постійні в цьому, і Господь наповнив їх Дух Святим. Відбулася особлива подія, яку ми святкуємо, згадуємо, євангельська гарна подія, нова ера, інший період. І далі я хочу, щоб ми перейшли до цього другого місця з Писання, яке ми читали. Одне з пророцтв Ісаї було про те, що а, народиться син, і дадуть йому ім'я Еммануїл, з нами Бог. Коли Ісус прийшов, це був Бог, який був з людьми в тілі, це було надзвичайно. Це те, про що мріяли побачити пророки і царі, але це сталося. Ісус ходив з людьми, Він робив чудо, Він вчив, Він був з ними. Але потім стається ще інша подія, про яку вже говорить інший пророк, пророк Йоїл. І Петро цитує ці слова. І він каже, як передрік пророк Йоїл, буде останніми днями, говорить Господь, я вилю від Духа Свого на всяке тіло. Не просто біля нас, не просто з нами, але Бог хоче бути на всякому тілі. Знаєте, на жаль, ми ще є в плоті, ми ще є в тілі, і е, ми маємо якісь свої проблеми, боротьбу духовну. Але Господь приходить для того, щоб дати нам перемогу, щоб дати нам силу, любов і здоровий розум. Ісус, коли молився перед своїм, своєю смертю, своїм воскресінням, своїм вознесінням, коли Він молився до Отця, Він говорив: не благаю, щоб ти забрав їх зі світу, але щоб ти зберіг. І Він знав, про що він молиться, тому що Він говорив учням, якщо я не піду, то не прийде утішитель. Але Ісус, Він вознісся і прийшов Дух Святий, прийшов утішитель, прийшов той, хто постійно є не просто з нами, але Він є на нас, Він є в нас. І це особлива обітниця, яку дав нам Бог. Ви знаєте, Біблія каже, що ми храм Духа Святого. Чому? Що таке храм? Це там, де перебуває Бог. Якщо ми храм Духа Святого, чому це так є? Тому що Він хоче перебувати в нас. Це щось особливе і, ви знаєте, воно це важко проаналізувати, чи дати якусь характеристику розумом. Але про це пише Біблія, і ми просто вірою це приймаємо, і ми розуміємо глибину того, як багато, яку велику честь дав нам Бог, що в наших глиняних посудинах є оцей безцінний скарб.
Знаєте, і що відбувається? Ті ж самі учні, вони виходять перед е, тисячі, тисячі євреїв. Євреї – це східний гарячий народ, які були радикальні. Ми знаємо, як вони поступали з Ісусом. Вони багато разів хотіли то його скинути зі скали, то каменувати. І в кінці вони ж його розп'яли. І Петро виходить і каже, ви вбили його. Він дає таке звинувачення. Більше того, руками поганів. Ну, знаєте, якби для єврея таке почути, якщо говорити по плоті, по тілу, ну, вірна смерть для апостолів, особливо для Петра. Де він бере цю сміливість? Але Дух Святий працював в ньому і через нього. І знаєте, ще одна цікава річ. Дух Святий працює не тільки в Петру. Дух Святий працює в слухачах. Бог завжди готує слово для серця і готує серце для слова. Так, щоб це насіння, яке сіється, воно могло рости. Господь працює. І ми читаємо, Ісус каже, що утішитель прийде до апостолів, правда? Але той же Дух Святий, він прийде і він виявить світові, так? Про правду, про гріх, про суд. Знаєте, Бог працює сьогодні. Подібно як в День П'ятдесятниці, той же Дух Святий, він працює сьогодні. По всій історії церкви ми бачимо, як Господь будував свою церкву через Дух Святий. Це неможливо людям. Такі обставини, такі труднощі. Але Господь провів свою церкву. Ісус дав обітницю, ворота пекла не переможуть. Що таке ворота пекла? Це якби нарада чи влада пекла, так? Вони не змогли перемогти. І не зможуть перемогти, тому що Ісус це сказав. І тому що церкву будує сам Дух Святий. Він використовує людей з різними дарами. Апостоли, пророки, вчителі, євангелисти, пресвітера. Бог використовує кожного з нас, щоб ми один одного доповнювали нашими дарами, щоб ми служили. Але працює насправді над будовою церкви сам Дух Святий. І ми стаємо храмом Духа Святого. Це ж особливо. Так як кожен з нас є, зокрема, храм Духа Святого, так і церква. Чи то Вселенська церква, чи навіть помісна церква, це є храм Духа Святого. Тому що Павло пише до церкви в Коринті. І він каже, хто руйнує, ви є храм Духа Святого, і хто руйнує цей храм, то його поруйнує Господь. Він говорить про помісну церкву. Треба розуміти ці речі. Треба бути обережним, коли ми просто якось негативно чи дуже різко говоримо про церкву. Бачити якісь труднощі і старатися допомогти, послужити, покрити якісь недостатки своїми е, талантами, дарами і тим, що дав нам Бог, це правильно. Це бачити і, і над цим працювати. Але звинувачувати, осуджувати ми не маємо права, тим більше руйнувати, розділяти. Це дуже небезпечні речі. І таке, таке серйозне слово є, так, в Писанні. Хто руйнує, то Господь поруйнує його. І Ми бачимо, що Дух Святий будує церкву Христову. Але знаєте що? Наша війна не є тільки просто, чи наша праця як побудова церкви. Кажуть, що найбільша війна – це війна з самим собою. І сам е, Соломон сказав, що той, хто переміг себе, він сильніший за завойовника міста. Виявляється, місто легше перемогти чи якусь армію. Чому говориться про місто? Тому що просто армію перемогти десь в полі – це одна справа, а завоювати місто, яке укріплене, яке має мури, яке має якісь, якусь структуру, це важко. Але він порівнює і каже, що найсміливіший, найсильніший е, переможець, він слабший, ніж той, хто сам себе переміг. І ми маємо цю війну, друзі. Ми маємо плоть, ми маємо спокуси. І коли одного разу учні спиталися в Ісуса, хто ж може спастися, кому це можливо? Пам'ятаєте відповідь Ісуса? Він каже, це неможливо людям. Такий приговор, вирок для кожного з нас. Але немає нічого неможливого Богові. Все можливо Богові. Добре Богові, а наш, ну до чого тут ми? Але коли ми розуміємо, що Дух Святий є в нас, коли Він підкріпляє нас, ми розуміємо, що наші війни, вони мають перемогу. Наші війни, вони мають результат. Господь дав нам дві речі – це милість і благодать. Деколи ми плутаємо ці речі, але милість, вона є для того, щоб простити нам те, що ми зробили. Наші прогріхи, наші помилки, наші падіння, те, що ми були ворогами для Бога, так, поки ми не покаялись, це милість. Що таке благодать? Благодать дається для того, щоб ми мали силу перемагати, щоб ми мали силу не грішити надалі. І Господь дає нам це. Господь зливає свою благодать на нас сьогодні. Друзі, є речі, які ми не можемо зробити своєю силою. І кожен раз, коли Господь кличе нас до чогось, дає нам якусь працю, будьте впевнені, що вам недостатньо своєї сили, щоб виконати Божу працю. Подивіться всю історію, яка описана в Біблії, старозаповітню, новозаповітню. Коли Господь говорив людям щось робити, це було понад їхню силу. Від перших людей, від перших якихось мужів Божих, і далі, і далі. Мойсей, як може чоловік, який, який був, не міг говорити, який, який втік з свого народу, який сорок років не був серед цивілізованих людей, можна сказати, як він може прийти і сказати фараону: відпусти мій народ? Але не забувайте, коли ми з Богом, ми вже в більшості, ми вже переможці, тому що Він дає силу. Друге, Він дає любов. Знаєте, є люди, яких неможливо любити чисто нашою людською натурою. От вони просто не даються, щоб їх любити. Такий важкий характер, інші якісь речі. Але Біблія каже, щоб ми їх любили. Як? Але Бог не каже нам робити те, чого ми не зможемо зробити. Тому що з Ним, коли Господь є з нами, коли Він працює над нами, коли Він відкриває нам, як Бог нас полюбив, яка була любов Ісуса, коли Він вмирав за нас, коли Дух Святий дійсно показує нам це і відкриває нам цю велич, тоді ми здатні любити, тоді ми здатні приймати, тоді ми здатні служити. Далі ми говоримо про здоровий розум. Знаєте, Церкву неможливо будувати просто людським е, якимось потенціалом, нашого розуміння, нашого пізнання, тому що церква – це щось більше. Якщо подивитися, дві тисячі років церква будується. Різні культури, різні часи, різні протистояння, різні виклики. Але церква знаходила відповідь на всі ці виклики, і сьогодні церква є. І сьогодні церква є в різних народах, в різних націях, в різних культурах. Ні одна організація не змогла цього. Чому? Тому що є бар'єри, є труднощі, які неможливо пройти просто розумом. Церква дві тисячі років пройшла і будується, і жодного часу так не росла, як зараз росте. І якщо подивитися, я спеціально робив для себе чисто такий розріз, а, наскільки працював Дух Святий через а, особливі якісь проявлення, через дари, через наповнення його людей, його церкви, і наскільки працювало місіонерство. То це прямо пропорційно. Дивимось перші часи, особливі прояви Духа Святого. Ми бачимо, як за короткий час четвертина приблизно людей Римської імперії, вона почула і пізнала Ісуса. Але ми знаємо, були часи середньовіччя, були часи, коли Господь був в своїй силі відсунутий, і люди хотіли своїм розумом щось робити. Навіть цікаві речі говорили, якщо читати ці всі праці, книги, але не хватало того, щоб дозволяли Богу працювати, довіряти Богові. І ми бачимо занепад місіонерства. Але коли ми дивимося відродження П'ятдесятниці сто років назад, завжди було, були ці прояви, але в маленькій мірі. Але коли насправді Господь захотів знову наповнити свою церкву, і пішов цей пізній дощ благодаті Божої, ми бачимо знову, як євангелізація, місіонерство, воно пішло по всьому, по всьому світові. Сьогодні самі недосягнуті закриті народи, вони стають євангелізованими. Переслідування в Китаї, але величезна церква, кажуть, найбільша національна церква – це китайська церква, яка церква є одного, одної країни, одного народу. Чому? Тому що Дух Святий працює. Тому що люди мають сміливість йти і мають мудрість, розум, як це робити. І дійсно, я вірю, що нам сьогодні не вистачає цього розуміння. Господь не заперечує логіку чи розум наш, але Він хоче дати нам щось більше, щоб ми дійсно довіряли Йому, щоб ми розуміли свою потребу, розуміли свою, свою нікчемність без Нього в Його великих планах. Бог покликав нас до великих речей. І ми часто впадаємо в дві крайності. Або ми не робимо, бо розуміємо, що ми не можемо. І це правда, ми не можемо без Бога. Або ми робимо своєю силою, і в нас не виходить. Але Господь кличе нас бути співпрацівниками, бути в Його упряжці, бути тими, хто бере Його ярмо, так? Разом з Ним в одному ярмі. І тоді ми можемо робити все, до чого Він нас кличе, які Він дає нам завдання, як церкві останнього часу. Я просто закликаю кожного з нас, давайте будемо ті, які будемо мати оцю спрагу за Богом, щоб ми не були зляканими, захованими і догоджали тільки собі. Учні, вони були разом після того, як Ісус помер, але вони сховалися в цій кімнатці, і вони там перебували. Чи до цього покликав їх Ісус? Ні, Він каже, йдіть і навчіть всі народи.
Навіть е, вже коли він давав обітницю Духа Святого, він говорив: ви будете моїми свідками, де? В Єрусалимі, в Самарії, так? В Юдеї, Самарії і аж до останнього краю землі. І це те, що має працювати. Ми покликані виконати все Боже покликання в нашому житті. У кожного з нас є покликання від Бога. Там, де ми є, треба зрозуміти, почути це і мати сміливість виконати. Нехай Бог благословить нас в цьому, і нехай ми не маємо страху перед людьми чи перед обставинами, але сміливість, любов і мудрість від Духа Святого. Амінь.